Захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Хочу рухатись легко, але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Bayer.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес — захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Завантажи контент із Київстар ТБ і дивись офлайн.
Знову коліно прихопило. Новинка. Аргет пластир спеціальної форми для коліна. Аргет — спеціальний пластир від болю у коліні.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Поєднуючи науку і природу, Гінкорфорт з комбінацією трьох лікувальних компонентів покращує стан вен і регулює циркуляцію крові. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та зменшення важкості та болю в ногах. Вироблено у Франції. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна. Її смартспори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Мати амбіції — це база. Бути лідером — це хартія. Долучайся.
Скрутив біль? Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини. Олфен Форте Гідрогель. При болю в спині, м'язах і суглобах.
Справи самі себе не розкриють. Майор Сковорода з 19 травня о 20-й, прем'єра на ICTV2.
Раді бачити вас в команді.
Дякую.
По сумі заробітної плати ми домовились.
Зарплата у вас офіційна.
Ну, майже.
Вибачте, але майже мене не влаштовує. У мене чоловік військовий, і я маю бути впевнена, що відрахування з моєї зарплати йдуть йому і його побратиму. До побачення.
Податки від офіційної заробітної плати йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом.
Кохана, ти все правильно зробила. Я тобою дуже пишаюся. Ану, синку, давай покажемо мамі, що ми з тобою вивчили.
Краще мишу у десерті, ніж зарплата у конверті.
Наші податки — наш захист.
Як відчувається ідеальний відпочинок? Так, наче скидаєш тягар важкого дня заради моменту спокою та справжнього задоволення. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Увага! ICTV2 розшукує тих, хто хоче стати мільйонером.
Легендарне шоу продовжує свій шлях. Щоб кожен отримав шанс виграти. Заповнюй анкету кастингу та скористайся своїм розумом та кмітливістю вже в третьому сезоні шоу.
Форматировать жорсткий диск.
Ой-ой-ой-ой-ой. Піднімайте настрій переглядами дизель-шоу, бо ми віримо, усім допоможе саме гумор. Чи я? Класний стартап.
В чому ваш секрет, українці?
У людях секрет. Де ти ще бачив таких людей?
Кожної п'ятниці вже 10 років в ефірі. Дивіться нас на ICTV2.
Дизель-шоу.
Гумор на всі часи.